Я вважаю, у нас є таких три важливих пункти для початку роботи в сфері ландшафтного дизайну. Тобто, що потрібно новачку, на що, на чому зосередитися? Перше – це портфоліо. Звісно, новачку дуже важко зразу зробити е, готовий сад, але навіть проекти, якісні, цікаві проекти, вони дуже важливі. Перший проект – це е, перший проект для портфоліо, це може бути дипломний проект, наприклад, на курсах чи в університеті. І далі прагнути накопичити чим більше цікавих своїх проєктів, не просто по кількості, а саме по, по тій концепції, по тому, що ви хочете нести цьому світу. Тому що якщо у вас буде портфоліо газони, там галочка біленька і там бонсаї, а ви будете себе позиціонувати, що ви намагаєтеся, хочете створювати природні сади, то вряд чи потенційний замовник вам повірить. Тому намагаємося викладати в портфоліо, презентувати те, що нам до душі, те, що ми любимо і те, що ми хочемо створювати. Так, це перше портфоліо. Друге, дуже класно для початку знайти партнерів з досвідом. Чи це компанія ландшафтна, чи це колеги, з якими ми співпрацюємо і набираємося в них досвіду, і отримуємо підтримку і е, таку страховку для початку робіт. І третє, дуже важливе. Класно почати робити свій сад. Чи це власний сад, чи це е, класно, якщо знайдуться замовники, це можуть бути знайомі, батьки чи друзі, які нам довіряють і які готові ризикнути і створити сад з початківцем. Тому що там в процесі виникне, мабуть, багато питань і багато коректив, багато того, що треба буде поправити по, згідно того, що в нас недостатньо досвіду. І тому е, дуже класно, якщо є така можливість, саме почати створювати сад.
Перше, те, що ви робите, має вам подобатися. Якщо ви зрозуміли, що е, це справді у полі ваших інтересів, ви можете тут проявитися, тоді треба також і ще, взагалі, будівництво кар'єри – це е, відбувається, і рост кар'єри відбувається на перетині двох важливих, е, е, важливих ліній, с-, е, скажімо так. Перше, це саме, що вам подобається, тобто ваші якісь таланти і уподобання, не тільки те, що подобається, а також те, до чого у вас є які є, є таланти, де ви можете себе проявити. Ось, і друге, це, е, те, що відбувається на ринку, е, і те, що затребуване. Наприклад, е, ви можете гарно працювати, е, любити рослини, так, але якщо ви будете працювати просто ботаніком, то, можливо, ви маєте менше можливості заробляти гроші у деяких країнах, чим, наприклад, у ландшафтному дизайні. Тобто багато є таких, е, можливостей. От якщо ви знайдете перетин цих, е, цих, е, ваших, те, що ви можете запропонувати ринку, і те, що ринку потрібно, на цьому ґрунті до-, дуже добре росте кар'єра, скажімо так. Ось, і щодо того, з чого тоді починати, звичайно, з освіти. Постійно, просто постійно я вчуся, вчуся, вчуся. Наразі зараз також я вчуся, тому що моя спеціальність, мій кар'єрний, е, кар'єрний шлях зробив такий різкий поворот, ось, і мені знов треба навчатися. Тобто треба бути готовим в нашій спеціальності, ми в більшості, е, вона настільки широка, настільки об'ємна, стільки знань треба мати для того, щоб бути дійсно класним спеціалістом, що ваше навчання буде безкінечним. Ви маєте мати навчання, навчання і ще раз навчання. Ось, це те, що я вважаю важливо, ем, для кар'єрного успіху.
Щодо кар'єри, я завжди на курсах люблю повторяти, що найкраща реклама для ландшафтного дизайнера, як спеціаліста, це гарно зроблена попередня робота. Ну, звичайно, найкраще розпочати свою роботу, а відповідно й будувати кар'єру, під керівництвом досвідченого спеціаліста-практика. В ландшафтному дизайні можна розпочати роботу із своєї ділянки чи з ділянки ваших друзів, не в перший час не ганячись за великими грошима. Ну і, звичайно, що касається своєї кар'єри, то дуже важливо використовувати можливості соціальних мереж, тобто активно участвувати на ваших сторінках. Ландшафтний дизайнер має обов'язково, на мій погляд, вести свою сторінку в Instagram, Facebook, Twitter і тому подібне.
Любой дизайн, вне зависимости от того, дизайн это интерьера, графический дизайн или ландшафтный дизайн, всегда начинается внутри. И только от того, что у вас внутри, Зависит то, как будет рождаться ваш продукт и каким будет вот этот уникальный процесс созидания. И, на мой взгляд, самым важным для дизайнера любой направленности является, знаете, вот эта вот внутренняя широта горизонтов, насколько человек внутри большой, насколько у него богатый а, как бы кругозор и насмотренность. Вот от насмотренности, правда, зависит много. Поэтому я всегда советую: много путешествуйте, посещайте выставки, посещайте концерты, посещайте мероприятия, посещайте сады, экскурсии, парки, м, знакомьтесь с новыми людьми, которые занимаются этой профессией. И, конечно, проектируйте, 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 пробуйте, потому что чем больше вы сделаете вот этого, знаете, вот в чем как бы волшебство, когда вы внутри это видите, а потом через руку проводите в материальный мир, в реальность в нашу, ну это же магия, понимаете, это очень здорово. И чем больше вы это будете делать, тем, ну, часы налета, тем больше набивается рука, и тем у вас будет лучше этот процесс получаться.